Бути рятувальником – це не просто гучні слова, адже люди, що обрали цю професію, мають з честю виконувати свій обов'язок перед народом. Проте діяння повинні бути підкріплені відповідними знаннями, адже МНСник сьогодні повинен володіти достатнім багажем знань і мати гарну фізичну підготовку. В Україні є три вищі навчальні заклади в Харкові, Черкасах та Львові, які готують кваліфіковані кадри для підрозділів МНС. Нещодавно на Житомирщину завітали представники Національного університету цивільного захисту України у місті Харкові. Щоб зацікавити житомирських школярів до вибору такої важливої професії – рятівник. Сьогодні спектр навчальних закладів зорієнтований на такі важливі сфери – цивільний захист, охорона праці, пожежна безпека, практична психологія, екологія навколишнього середовища. Для послуг курсантів та студентів є сучасно обладнані навчальні аудиторії, мультимедійні класи, навчальний спортивний комплекс, навчальні полігони, затишні спальні приміщення, укомплектовані бібліотеки, лабораторії, цілодобово безкоштовний доступ до мережі інтернет. Навчання в закладах системи МНС ведеться на безкоштовних і платних засадах. Для зручності форма навчання є заочна і денна. Всім випускникам, які навчаються за державним замовленням, гарантується 100% працевлаштування на офіцерських посадах в системі Міністерства надзвичайних ситуацій України. До профорієнтаційної роботи і долучились учні ЗОШ номер 3 міста Житомира. Використовуючи свої акторські здібності на своєму прикладі, школярі показали бачення професії рятувальника перед справжніми професіоналами, представниками обласного управління МНС.
Академія.